Давайте на перше місце в наших пошуках поставимо закономірності в рекомендаціях людей, які, ймовірно, роблять чудеса. Теоретично у священнослужителів має бути міцна віра, відмова від сексу та самозадоволення, постійно глибока молитва і в певний час – піст. За великим рахунком, дива тривають протягом усього року. Таким чином, якщо покластися на результати дослідження, де говориться, що глибока молитва і медитація по суті є тим самим і їх енцефалограма показує роботу мозку в тета-ритмі, при цьому задня тім'яна частка мозку знижує активність, можна виснувати, що ці люди перебувають у постійному контакті з чимось незримим. Але ж у них цього не відбувається, і, мабуть, або я брешу про все, що розповідаю, або вони брешуть про дотримання всього переліченого вище. Ми вже знаємо відповідь на це запитання. При цьому кожен із нас трохи усміхнувся, згадавши конкретного священнослужителя або навіть кількох. Якщо продовжувати про закономірності, то індійські гуру, буддійські ченці та йоги мають виконувати приблизно такі ж самі дії, бо в двох різних релігіях бачимо однакові правила. Відмова від м'яса та іншої тваринної їжі, відмова від лайки, сексу і самозадоволення та інших тілесних втіх. Переходимо до середньовічних теургів та містичних гримуарів. Там працює той самий принцип. Повернімося в дитинство та юність дуже сильного і професійного психіатра та гіпнотизера Кашпіровського, там все те саме. Діти. Ну, в ідеалі, не лаються, харчуються правильно, немає сексу, стресів, зла та багато іншого. Знову те саме. Христос, син Йосипа Теслі, заявляючись у 30 років після довгої відсутності, очевидно, навчившись чогось, приймає хрещення, тобто помазання на конкретний шлях. Він не починає відразу з чудес, а спочатку вирушає до пустелі для 40 днів суворого посту, і вже потім починається його сходження. Збіг? Ні, не збіг.